Місяць життя без блакитного палива. У Чернівцях вулиця Горіхівська та всі прилеглі до неї залишились без газопостачання. Від 12 квітня аварійну ситуацію так і не вирішили. Як результат, чернівчанам й досі доводиться терпіти неабиякі незручності. Нині обурені люди вирішили самотужки знайти відповідь на свої питання.
Без теплої води, без можливості приготувати їжу та прогріти власну оселю. Мешканці вулиці Горіхівської понад місяць живуть без газопостачання. Через аварійну ситуацію в квітні людям вимкнули газ, який досі не відновили.
Потім ми вже дізнаємося з інтернету, що стався витік, така ситуація, не знати коли, там через деякий час підключать газ. Через ще деякий час ми взнаємо, що у нас взагалі не буде газу, тому що там пошкоджені труби, потрібна заміна, кошти, і не було ніякого реагування.
Обурені від безвихідності чернівчани впродовж місяця дзвонили в кол-центри та на гарячі лінії, оббивали пороги кабінетів, проте рішення проблеми так і не знайшли.
Конкретної відповіді ніхто не мав, і ми не знали. Ну, проводяться, але до Пасхи ще щось там робилося. Вони розривали, заривали, розривали, заривали. Але коли вони вже почали там, де розрито, там, де проводились роботи, вже бетоном заливати, ми зрозуміли, що вже щось не те.
Пані Катерина вже понад місяць мешкає із двома маленькими дітьми в оселі без газу. Жінка каже, більше не здатна терпіти такі незручності.
В мене двоє маленьких дітей. В мене в будинку немає ні бойлера, немає пічки якоїсь, щоб топити. Взагалі нічого. В мене діти не можуть нормально ні покупатися, взагалі нічого. Мені потрібно гріти камін в одній кімнаті, іти брати тазик, нагрівати воду і так їх мити по черзі. Ну, це ненормальне явище.
Мешканці вулиці Горіхівської змушені рятувати себе самі. Поки їх оселі залишаються від'єднані від газу, люди за власні кошти купують електроплитки, каміни та пічки, аби якось налагодити свій побут.
Коли люди платять за доставку газу, ви їх не в кишені кладіть, а ви їх пускайте в труби, ремонтуйте, а не собі на зарплати, премії і просто сидіти, знущатися на цих людей. Того вівторка ввечері в нас виключили світло. В середу рано ми встали, в нас немає світла, в нас немає ні води, ні газу, ні світла. Як нам відправити дитину в школу, поснідати, помитися? Ви взагалі, ми не прифронтові території, що ми маємо терпіти. Другий місяць.
Керівник технічного напрямку Чернівецької філії газмережі Олександр Климчук зазначив, станом на сьогодні 62 абоненти на вулиці Горіхівській не мають газопостачання.
12 квітня припинилось газопостачання. Це пов'язано з тим, що по вулиці Горіхівській виявили декілька сотнів метрів, на якому було загазованість ґрунту більше 100%. Тобто не герметичний газопровід.
Припинили ми тоді газопостачання 426 абонентів. Протягом декількох тижнів були виконані роботи, відновлено частково газопостачання, без газопостачання 62 будинки.
Нині обурені та розчаровані чернівчани прийшли до газовиків, аби отримати бодай якусь відповідь щодо відновлення газопостачання.
Ми розуміємо, що це все буде дуже довго і може затягнутися до холодів. А люди, відповідно, не те, щоб їсти не можуть приготувати, тому що хто всі на газу, ну таке, а коли вже коли потрібно буде тепло, люди просто не будуть мати чим грітися, а електромережа просто нас не витримає.
За словами Олександра Климчука, кошти на ремонт аварійних та понівечених газових мереж повинні виділити в рамках інвестпрограми.
На сьогоднішній день подано зміни в інвестпрограму, щоб на цьому куску газопроводу виконати проектні роботи і замінити газопровід. Як мінімум місяць.
Ну, як мінімум, це мінімум.
Це найшвидший термін. І до опалювального сезону, щоб у вас був газ. Я вірю в це.
Альона Рудніцька, Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.